Ну поняли, це більше робиться, здавалось би, зараз оце ж Путін там Трамп, Зеленський договарюються про мир, начебто вже начебто все готове, про все домовились, а воно опять продовжиться. І цей же ж Путін що каже? Путлір каже, що та та саме, вони ж не хочуть міра і так далі. Того я буду запускати з балістику, більше безпілотних систем. І давайте ще цей орешник теж запущу. Ну, кончений. Це про що говорить? Що його всі речаги, вплива дуже слабкі. Насправді йому нічого не залишається, їх вже застосовувати. Отаку штуку, яка одна. Ну, ну Представляєте, що таке? 100 мільйонів доларів за один запуск. А їх, наскільки я бачу, прилетіло зараз і в Дніпро, і Львів. Та це кала... воно не може прилітати постійно. Розуміло? Тобто, з цього плану видохніть. Це неможливо запускати постійно. Це занадто дорого. Це просто ну, неможливо. У них там ну, у них потім самих нічого не станеться для того судного дня, не дай Боже, який вони там хочуть, яким вони всім угрожають. Але погодьтесь психологічно, як це діє, це просто жах. Ну це просто жесть, щоб ви розуміли, арішнік може збити тільки над сучасне американське ППО, тобто наше, на жаль, не встигає. Ну це має чудо статися, щоб ми встигли по ньому попасти. Тільки американське надсучасне. От того ж, Зеленський казав, ховайте вдома цю ніч там переживіть, десь по в укриттях і так далі. Бачите, ну треба було послухатися. Хоча я думаю, що людям важко вже слухати і політиків, і людей, і президента і так далі. Вже ніхто нікому не вірить. Вже всі від цього устали, вже у людей очі дергаються, послідні нерв. Уже на ісході і так далі. Люди вже дивляться за тим, що за вікном відбувається і вже не реагують. Ну це теж ж ну, це жахіття. Це реально жахіття, то, що відбувається з нашою психікою, з психікою українців, до чого ми взагалі ж ви звикли, в якій реальності ми живемо. Ну така от жесть. але все це говорить про того, що Путін просто максимально ристичними методами. Залякує і максимально намагається продавити на то, щоб мирний план був підписаний з більшою кількістю його саме там пропозицій, переваг в його сторону, як він хоче. Бо, як ми бачимо, він зараз максимально насправді ослаблений. Венесуелу забрали, нафту всю позабирали. Його всі союзники, подивіться моєму попереднім відео. Він же ж їх потеряв і так далі. Зараз, якщо валють ціни на нафту, взагалі буде жесть.